Сьогодні говорити будемо про валюту, падіння ринку, важливі призначення та В Л К. Це сто двадцять третій випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Уряд призначив нового керівника Держспецзв'язку. Що відомо про Юрія Мироненка? Е, нагадаю, ми продовжуємо слідкувати за історією з Держспецзв'язку. Е, минулі очільники зараз звинувачуються у корупції, і от є нове призначення. Е, Юрій Мироненко, він був е, керівником роти ударних Б П Л А і взагалі працював у сто дванадцятій бригаді тероборони. Тобто це людина не з системи Держспецзв'язку, а якби ззовні. Відомо про нього здебільшого з офіційної біографії, яку оприлюднив Держспецзв'язку. Він працював до типу п'ятнадцятого, шістнадцятого чи то вісімнадцятого року в бізнесі. Свого часу мав стосунок до холдингу «Стірол», потім там до якихось інших бізнесів, потім зайнявся оцією державною тематикою, тому що там очолював інститут, який займався підтримкою реформ, і в дев'ятнадцятому році підписав контракт з теробороною, де і зустрів повномасштабне вторгнення. І от зараз отримав цю посаду, пообіцяв протягом короткого часу оприлюднити стратегію розвитку відомства. І загалом це дуже важливо, тому що це організація, яка має великий вплив на те, що відбувається зі зв'язком в армії і взагалі. І от те, що там сталося, скандал, він е, може, ну, з одного боку, там є думки про те, що там треба все вичистити і нічого живого там немає. З іншого боку, саме по професійній діяльності, все, що стосується кібербезпеки, там точно зібрана досить потужна команда. Тому подивимось, що, що там буде відбуватися і які рішення будуть прийматися. Е, бажаємо, мабуть, успіху і е, будемо раді записати інтерв'ю. Англійська має values. Без неї в сучасному світі impossible. Тим паче, якщо ви працюєте в ай ті. Freedom to speak with the world, як то кажуть. А краще за всіх, що таке свобода в англійській, розуміє Englishdom. Найбільша онлайн-школа англійської в Україні. А тепер про benefits. В Englishdom вас чекають індивідуальні заняття по відеозв'язку у зручному онлайн-підручнику. Графік занять ви підлаштовуєте під себе. Заняття можуть відбуватися з будь-якого девайсу, головне – наявність інтернету. В якості бонусу ви отримаєте доступ до розмовних клубів та мобільних додатків, які допоможуть швидше опанувати англійську. А ще на сайті Englishdom можна пройти тест на перевірку рівня англійської. Коротше, переходьте за посиланням в описі та записуйтесь на перший пробний урок безкоштовно. А з промокодом DOU отримайте знижку п'ятнадцять відсотків при купівлі курсу.
Документи для В Л К тепер можна надсилати в електронній формі. Поки що це працює лише для військових. Міністерство оборони оголосило, що тепер майже всі причетні установи, військові частини і лікарні, де проходять В Л К, мають підтримувати роботу в електронному режимі. І такі документи, як довідка про обставини травми, постанова В Л К про потребу у відпустці, постанова про непридатність, інші документи, вони мають пересилатися в електронному вигляді. І це, я так розумію, дуже сильно полегшує життя багатьом людям, яким раніше для цього треба було їздити подекуди сотні кілометрів. Якщо десь не працює, то закликають звертатися на гарячу лінію Міноборони. Скоро, я думаю, щось викотять і для цивільних. Експорт українських ай ті-послуг почав зростати, але не досяг показників жовтня двадцять другого року. Аналізуємо цифри від ен бе у. Цифри такі, що за жовтень обсяг експорту, ай ті-експорту становив п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів, і це на вісім мільйонів більше, ніж у вересні двадцять третього року, але менше, ніж було рік тому, тому що рік тому було п'ятсот тридцять п'ять. Тут, мені здається, секрет цього зростання не дуже великий, тому що у жовтні був на один робочий день більше, ніж в вересні. Відповідно, всі рахунки там і так далі, а це вже більше там декількох відсотків. Загалом це, звісно ж, падіння, тому що, окрім того, що воно відносно минулого року, так це рівень продажів, я так, як там справедливо зазначають у коментарях, на рівні позаминулого, тому що ще ж є такий фактор, як інфляція, і вона в доларі останнім часом досить суттєва. Коротше кажучи, поки що все ще досить погано. Хоча, як я казав у новині про минулий місяць, схожій новині, є надія, що стає краще, але поки що, походу, не стає. Python, Java, основи з ейч ті ем ель безплатно і українською. Прометеус переклав десять курсів від провідних університетів світу. Це проект, який фінансується посольством Сполучених Штатів Америки, і він включатиме протягом декількох років переклад українською п'ятдесяти курсів. Є перших десять, вони вже доступні для реєстрації. Це сі ес п'ятдесят, вступ до штучного інтелекту з Python, програмування для всіх основи Python, Python структури даних, основи програмування ейч ті ем ель, сі ес ес та JavaScript, програмування на Java, програмне забезпечення, основи проєктного менеджменту від Каліфорнійського університету. На Прометеусі багато прикольних курсів, і тепер їх буде ще більше, і українською, але там в коментарях правильно пишуть, дуже шкода, що багато хто з наших співвітчизників в першу чергу піде гуглити якісь уроки на Ютубі і швидше за все нарветься на якийсь руснявий канал. Але от гарного контенту українською стає дедалі більше, це не може не радувати. До речі, якщо хтось проходив якийсь з цих курсів, напишіть в коментарях, як він вам був.
Google шукає нового регіонального директора для України. Можна працювати з Києва або Варшави. Дмитро Шоломко, який очолював Google Україна сімнадцять років, нещодавно полишив компанію, і тепер там вакансія. Можна подаватись. Досвід, який потрібен, і що взагалі робити? Давайте обов'язки. Налагоджувати зв'язки з бізнесом і людьми, які приймають рішення на високому рівні. Це, я так розумію, з американського боку. Працювати над бізнес-планом, стратегією управління комерційною діяльністю, коротше, організовувати продажі, керувати продажами для великих клієнтів, співпрацювати з рекламодавцями і хмарним бізнесом Google, забезпечувати зростання бізнесу, представляти Google на ринку за межами ділових, на ринку, на ринку за межами ділових відносин. Ну, коротше, по-різному представляти Google. Посада – це не, не в сенсі розробляти якісь сервіси, це вона така більш адміністративна і про продажі. Але мені здається, що якщо у Google там раптом проблеми з кандидатами на цю вакансію, вони мають пообіцяти, що там буде можливість переконати хед-офіс Ютубу в тому, що треба вичистити русню з українського простору, і от людині буде близько занести таку пропозицію. Хоча, хоча щось сумніваюся, що зсередини Google це станеться. Dou і BrandStack розігрують MacBook за донати для зе ес у. Гроші збирають фонду «Коло», буде куплено Бе Пе Ел А «Шарк» для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. І, як мені підказала редакція, це остання можливість цього року виграти MacBook за донати. ен бе у знімає всі обмеження для банків на продаж готівкової валюти. І, як вони оцінюють, це допоможе зменшити різницю між готівковим та безготівковими курсами і підвищить стійкість валютного ринку. Це черговий крок в ряду цих заходів, які вживає ен бе у для того, щоб зробити долар максимально ринковим. Це, мабуть, добре. В коментарях скаржаться, що чому не можна так дозволити для безготівкового долара. Ну, а на це можна сказати, що ми живемо в часи, коли справжні коливання на ринку тепер можуть статися від безготівкового долара, а не готівкового. Це з якогось боку, мабуть, і добре. ARM допоміг Apple перевершити конкурентів, але отримує від неї рекордно низькі платежі за свої технології. The Information написав матеріал про стосунки Apple та ARM, і там наводиться, що глава SoftBank скаржився в сімнадцятому році, тобто скільки, сім років тому, керівникам ARM на Apple, і казав, що Apple платить за захисну плівку більше, ніж ARM.
Наразі це близько трьох центів за пристрій, і це набагато менше, ніж платять інші компанії, наприклад, Qualcomm і MediaTek, типу вдвічі більше платять. Але тут також розповідається, що Apple дуже важливий клієнт для ARM, тому що це їм дозволяло залучати інших клієнтів, і що завдяки зусиллям інженерів Apple там багато чого в архітектурі ARM покращили. Ну, видно, Apple вирішував якісь свої проблеми і затащив це, так би мовити, для компанії, постачальника. Ну, у ARM зараз падають продажі, не продажі, а саме оця частина виручки, яка за ліцензійні відрахування. І вони думають, що з цим зробити. Але з Apple, я так розумію, отримати додаткові гроші їм буде досить важко, бо Apple і крупний акціонер ARM на сімсот тридцять п'ять мільйонів доларів купили акції, коли ARM вийшов на ай пі о, і угоди там у них вже є підписані на після дві тисячі сорокового року. Ну, коротше, це історія про те, як великий виробник типу Apple викручує постачальникам руки, але при цьому є великим і стабільним. Співзасновник Nvidia міг стати шістнадцятою найбагатшою людиною США, але передав більшу частину статків Політехнічному інституту Ренселера. Це Кертіс Прім, він був першим сі ті о Nvidia і розробив там якісь чіпи, перші чіпи, а сі ті о він був десять років. І він сорок відсотків своїх статків пожертвував інституту і взагалі багато віддавав на благодійність. І за двадцять два роки ця сума була двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. А там вони порахували в Форбсі, що якби він ці кошти зберіг в акціях Nvidia, то зараз у нього було б сімдесят мільярдів доларів. Свої історії про те, як ви могли розбагатіти, але неправильно розпорядились своїми інвестиціями, пишіть в коментарях. Це буде корисно всім почитати. А, але е, за оцінкою Forbes, зараз його статки близько тридцяти мільйонів доларів. Прямо скажемо, немало, але й не дуже багато. Хоча ні, дуже. Adobe поспішає підготувати план із порятунку придбання Figma від заборони Є С. В антимонопольних відомствах Євросоюзу не дуже їм подобається і вони не дуже задоволені угодою, яка має статися по покупці Adobe Figma. Adobe хоче превентивно вжити якихось заходів, щоб переконати регулятора, що все буде добре. Що вони там збираються зробити? Перше, можуть обіцяти не включати Figma до Creative Cloud, за це лайк, звісно ж, і розглядають продаж Adobe ікс ді. Це їх аналог Figma. Мабуть, після того, як зібрались купити Figma, взагалі забили. Здається, ікс ді буде продаватись недорого.
Стартап Stability ей ай вивчає можливість свого продажу. Минулого чи позаминулого разу, коли говорили про епопею навколо Сема Альтмана, я говорив, що, можливо, оці всі їх тьорки, вони зашиті в тому, що там є оця нон-профіт організація і що, ну, немає класичної капіталістичної структури. От є стартап Stability ей ай, там все класично, інвестори, інвестори класично незадоволені, хочуть змістити генерального, тому що він погано заробляє гроші, бо вони витрачають вісім мільйонів доларів на місяць, а заробляють близько трьох. Розглядають різних покупців і думають, що, що робити. Stability ей ай роблять Stable Diffusion, це дуже популярна ей ай-ка для роботи з картинками. І, ну, подивимось, що з ними буде, враховуючи загальний інтерес на ринку до технологій штучного інтелекту, мабуть, не збанкрутіють. Діти та підлітки використовують генеративний штучний інтелект набагато частіше за дорослих. Це регулятор в Великобританії провів дослідження, і там дуже цікаві цифри. сімдесят дев'ять відсотків підлітків тринадцять-сімнадцять використовують онлайн-сервіси штучного інтелекту. Підлітки, там якось не дуже зрозуміло з цими віковими межами, сім-дванадцять використовують сорок відсотків. Тобто це не прям з пелюшок, але дуже вагома доля. Частка дорослих користувачів лише тридцять один відсоток. Ніколи не користувалися, це, я так розумію, з дорослих шістдесят дев'ять, поняття немає двадцять чотири. Найпопулярнішими для підлітків є My ей ай від Snapchat. І це дуже несподіваний для мене факт, але це знов-таки для підлітків молодших, старші, вони вже більше в чат gpt сидять. Для чого використовують? Для спілкування, пошуку та порад. А сценарії, там є зображення двадцять відсотків створює, відео дев'ять відсотків, аудіо чотири відсотки, а код пишуть одинадцять відсотків. Можливо, це пов'язано з тим, що ей ай-ки сучасні код пишуть прям дуже непогано. І половину користувачів турбує, як штучний інтелект вплине на суспільство. Висновків по цим цифрам, мабуть, не буде, окрім того, що, здається, люди нашого покоління змогли створити інструмент, який дуже заходить наступному. Apple припиняє співпрацю з Goldman Sachs щодо кредитних карток. У Apple на американському ринку є продукт, свій монобанк. Своя Apple-картка, її презентували там на Apple-івській якійсь черговій презентації, вона там титанова, красива, і у них там прямо в, в айфоні є, є своя апка, кажуть навіть, що досить непогана, і процеси всі ці картки Goldman Sachs. І от Goldman Sachs щось там погано, чи то кредити рахує, чи не вміє з цим операційно якось обходиться, для них цей проект збитковий. І от вони хочуть розводитися, Apple е, запропонувала, щоб ще вони попрацювали близько року і шукають альтернативи. Альтернативами можуть стати American Express або Synchrony Financial.
І от другі, вони найбільший емітент карт для магазинів в США. І їх партнерами є Amazon і PayPal. Олег Гороховський в своєму телеграм-каналі пожартував, що треба вибирати в партнери Універсал Банк, а не всіляких динозаврів. Але загалом в цій історії є певна іронічність, тому що Goldman Sachs, це у них не було до цього клієнтського бізнесу, вони завжди працювали на такому глобальному рівні, де справжні гроші, справжні великі корпорації. І тут вони вирішили спробувати, і у них не вийшло, навіть з таким потужним партнером, як Apple. Apple представив Q, свій чат-бот на базі штучного інтелекту для компаній. Викотили свого ей ай-асистента, над ним працювали фахівці з ей ві ес, чи, як мене часто в коментарях поправляють, ей дабл ю ес. В чому там конкурентна, ну не те, що перевага, коротше, як вони позиціонують себе. Йому можна дати доступ до корпоративних даних, бо у них безпека і приватність даних понад усе. Його можна підключити до Slack і Gmail. Вартість, як у всіх, двадцять доларів на місяць. І в цьому було б не дуже багато цікавого, якби не наступна новина, яка звучить так. Чат-боту Amazon Q властиві серйозні галюцинації і витоки конфіденційних даних. Співробітники Amazon стурбовані тим, як працює цей їх Q, тому що він дуже галюцинує, він може розкрити дані, наприклад, про цоди ей ві ес, і вони турбуються про те, що він може ненароком злити дані про свої можливості і навіть про, по даним клієнтів. А, ні, вибачте, уточню. Відповіді Amazon Q можуть піддавати ризику акаунти клієнтів. Тобто, ну, не те, щоб там прям дані протікають, але ризик є. Microsoft може однією з перших запустити сторонній магазин додатків на iOS. Регулятор Європейського Союзу продавлює Apple на те, щоб вони дозволили sideloading, щоб не було у них оцієї монополії на розповсюдження додатків для своєї платформи, тобто для iOS. І от Microsoft розглядає, щоб можливість самим написати стор для Apple-івського магазину. Поки що не зрозуміло, коли точно настане ця регуляція, не зрозуміло, як саме Apple це імплементує. Може ж бути таке, що цей стор теж треба буде встановити з їх стора. Коротше, навряд чи Apple це зробить зручним і доступним, принаймні одразу. І найголовніше, не зрозуміло, чи це буде тільки на території Є С, чи вони викатять для інших країн, тому що є ще ряд країн, які чинять тиск на Apple, мовляв, давайте щось робіть зі своїм становищем. Там є історія про те, що в Південній Кореї е, зобов'язали їх давати можливість альтернатив для payment-провайдерів, ну, для прийому платежів. Е, це цікава штука, і цікаво, хто буде другим гравцем на ринку е, iOS апок. Буде іронічно, якщо це виявиться Microsoft.
На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїна один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні, курс етеру вісімдесят тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Мене звати Юрко Федоренко, я підготував та провів цей випуск. До зустрічі!